І всім зразу я Апоня, і з кожним рівнем сьогодні я буду получати покращену кірку. І моя ціль добути 32 алмазни. Тому, як це буде працювати? Я спочатку зроблю звичайні кірки, кам'яну, дерев'яну, а потім з кожним рівнем в мене буде спочатку, наприклад, там покращується, там, наприклад, після золотої залізна, після залізної, алмазна, і ось так воно буде починатись. Тому треба вже швидше починати здобувати собі рівень. Копаємо, копаємо, я копаю, шахтер, я копаю, я копаю, я копаю, шахтер. Так. Та скільки цього дерева там? Все, на кінець так. Робимо рестат, палички. І наша перша кірочка-кірочечка. Наступна буде кам'яна, а вже після кам'яної я буду добувати level собі, підіймати, і вже тоді почнеться усе цікаве. Так, біжимо вниз. Копаємо під себе, звісно. Іть. Іть, іть. Так, все, кам'яна кірка є. І що ми робимо? Ми починаємо добувати до пічі, і потім буду шукати вугілля, тому що після вугілля я зможу здобути собі достатньо рівня, і у мене буде, не знаю, чи залізна, чи золота. Сподіваюсь, що буде якась, ну, покраще. Бо усі кажуть, що золота погана, але все ж таки вона копає швидко. Якщо там починка та прочність 255 мільйонів, то це вже непогано. Ігла, ігла, там є ресурси. Там є якісь ресурси, я за них можу опит отримати. А ще там є золоте яблучко. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, золоте яблучко. Сподіваюсь, звісно, на це. Іть. А ще тут є ліжко. Все. Дарова, червоний факел, піч. Угу. Ліжко, я його краще з собою візьму. І поїхали. Так, що у нас тут слабость? Ну, все, як зазвичай, нічого мені тут не потрібно робити, тому я йду звідси. Іть. Все, вийшов. У нас є яблуко, редстоуновий факел. Ну, не знаю, це так, щоб було не темно. Так. Угу. Вугілля! Вугілля! Перший рівень, перший рівень, перший рівень. Так.
Ура! Так. Тут у нас нічого, нічого. Добре, треба підійматись. Ой. F. Я вже зовсім близько. А де воно було? А вон воно! Вже перший рівень зараз буде. Іть. Ой. Та що ж ти будеш робити? Давай. Оп. Все. Раз, два. Так, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Все, перший рівень є, перший рівень є. Ура! А. Ну, я так і думав. Золота кирка. Так, ну, давай більше. Все! Це все! Я думав, що я одразу. О, там ще є. А, <laughs> я й не побачив, сорян. Стоп, а мені цікаво, я просто не дуже розумію, чи воно добуває? Добуває. Так, зараз буде вже другий рівень. І це більше нема. Просто мені ще одне вугілля потрібно, і в мене був вже бум, наступний рівень. Зрозуміло. Все. Іть, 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 пук. Да, кошмар. Так, треба, я не знаю, вже краще я з'їм це яблуко. Воно мені нічого не дасть практично цікавого такого. Опиту. Ех, так це вже не діло, це вже не діло. О, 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 шахта, шахта. Шахта, накінець-то. Вугілля. Другий рівень, ура! І що мені дадуть? Ну. О, а. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Да. Так. Так. У мене вже практично четвертий level, тому залишається зовсім трохи. Залізна кірка — це вже круто. О, тут ще є. Ого, у мене вже з кучею купа його, тому я можу ось так зробити. Іть. І, до речі, що я чи. О, ну да, звісно, це. Еті, так.
Так, я не понял. Тут хтось є. Вугілля. Вугілля. Ти де? Нема вугілля. Зовсім. Є, є. Зараз буде четвертий level. Так, іть, іть. Давай. Оп, оп. Ну, давай, давай, давай. Ну, все, четвертий level. Що мені дадуть? Я якось зовсім швидко розвиваюся, але до алмазів вже ще дуже далеко. Ну, четвертий level. Алмазна кірка. Стоп, а ну-ка. Раз, за одну секунду. Раз. А, цю так алмазна і залізна однаково копають, не знаю, я цього не знав. Так, та ну ви знущаєтесь, тут купа вугілля, я не розум. Обережно, все. Все. Ні. Так, четвертий, п'ятий. Ще не п'ятий, так. П'ятий level. Що мені дадуть? Давайте я вже добуду, а потім подивлюсь. Стоп, тільки не кажіть, що в мене зараз вже на початку зйомок буде. А, там ще одна шахта. Незеритова кирка. Незеритова кирка! Так, а ну-ка. Ну, нічого собі, це вже круто. Так, ще трохи кірок таких, і я вже почну алмази шукати. І да, ще одна важливий факт. Мені не можна помирати, бо якщо я помру, то ролик закінчиться. Так. Кого? Це він. Ще одна кладка вугілля. Круто. А, навіть один. Оп, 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 оп. Все. Так, п'ятий level, п'ятий level. П'ятий level. Мені шостий потрібен, а де тут ще вугілля? Які тут величезні шахти. Зовсім вони величезні. Іть. Нус. Ага. Тупик. До речі, у мене зовсім голод не сходить. Цікаво. А ні, тільки я сказав, він почав сходити. Круто. О, залізо! Залізо, залізо, залізо. Ех, жалко, що залізо рівень не падає. Як його тут багато. Добре, треба на переплавку, думаю, Ой, не те. Фу. Треба на переплавку поставити. Так, сюди. І сюди. Добре, що там було залізо у іглі. Тому почекаємо трохи.
Так, я вже можу собі зробити тапочки. Готово. Все, який я красавець. Нус. Іть. Іть. Так. Ну, давай, давай. Можете чуть потише сделать? Пап, сделай чуть потише, пожалуйста. Спасибо. Так, у нас же є залізний топор. Круто. Так. А мені потрібен рівень, а не топор. Так. Ну, треба вже, напевно, буде підійматися нагору. Та я. О, ще? Та як його тут багато? Багато. Дуже. Заліза. Звідки воно тут береться? Я не розумію, мені ж те потрібно все переплавляти, так хочеться. Головне, що кірка не ламається. Це круто, практично. І... Оп. Ох, стільки ж. Все, знов чекаємо. А точно, в мене ж є яблуко. Вугілля, вугілля, вугілля! Я бачу вугілля, я бачу вугілля. Оп. Ну, шостий рівень. Давай. Стоп, а що буде після цієї кірки, цікаво? Так, п'ятий, п'ятий. Ну. Все, шостий рівень є. Так. Стоп, це. Ефективність один? Стоп, а наскільки вона швидше копає? Типу. А, стоп. Ну, трохи швидше, ну не прям так, щоб дуже. Але це набагато краще. Ура! Так, 4, 4, добре. Іть. Знову робимо нам броню, щоб. О, 9, круто. Так, іть. І все. Я крутезний. На. Так, оп. Ще вугілля! Та ви знущаєтеся. Як воно тут? Не, як його не здобути, я не розумію. Ну, да. Так.
Ой, впав. Больно в нозі. Боляче, боляче, але давай, копаємо, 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 копаємо. Давай, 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 давай. Зовсім трохи. Рівень, рівень. Ні, там він, я його підібрав. Сьомий рівень! Сьомий рівень. Зараз я підібру. Фу, візьму. І мені щось да. Стоп. Так, що мені дали? О, ефективність 5. 2. Ой, тьфу. 2. Друга ефективність. Імба. Ух, ух. О, ще за. А, ні, це не мідь. Добре. А ну-ка, а як воно копає? Стоп, типу. О, так це дуже швидко. Вау, я крутий. Все, побігли. Ще залізо, та як його тут багато? Я не можу, я не можу, я не можу спинитися. Так. Залізо ми здобули і знову переплавляти, бо. Стоп. Куди в мене вугілля пропало? Напевно, я тоді не підібрав. Добре. Так, Сіон. А, ось воно, я його не побачив. Ось. А, ось. Оп. Оп, оп. Все, нормально. Почекаємо. Поп, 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 поп. Почекаємо, почекаємо, почекаємо. Раз, два. Тин-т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 ин. Раз, два. Уже шолом є, ну та я ж зовсім такий пацик нормальний такий. Все, вся кірка — це просто бомба. Так, тепер у пошуки наступних рівнів. Чому у мене знов так? Во! Зелений барбалоні. Хто це ти? Все, давай, пока. Так, зеленый чебурек, все, пока. А ты яблочко ешь? Бідний кріпер. Ладно, взорвись вже. От дякую. Іть, опа.
Так, давай. Шостий рівень зараз буде. Раз, два. Так, три, два. Ну, не хватило вугілля. Просто, просто круто. Звідки? Де? Просто трошечки зовсім. Так. Мідь. О, ось вугілля. І раз, два, три. Все, шостий рівень. Зараз. Стоп. Ефективність 3. Стоп. Це вже крута кирка. Стоп, у мене зараз сьома буде, так, три. Зараз шостий рівень, шостий, шостий. Давай, почекаємо. Шостий, шостий, шостий. Сьомий рівень. <laughs> Нова кірка. Зараз я добуду вже. Так. Чотири. Та як це працює? Так. Зараз що, і восьма буде? Я не розумію, як стільки вугілля може бути в одній кладці. Восьмий рівень. <laughs> Круто! Так, давай, добудься вже. Закінчись. Ну, ефективність 3, 4, 4, 1. Так. 4 є. 3 є. 4, 1. А де моя п'ята? Я не понял. Де п'ята ефективність? Куди ділась? Я не зрозумів. Ну ладно, ладно. Не хочете давати? Добре, потім почекаємо. Майнкрафт, ти мене змушуєш копати вугілля. Я не можу залишитися в шахті на все своє життя. Так. Так. Де вугілля? Мені потрібна кірка на п'яту ефективність. Давай, давай, давай. Де ж вугілля? Он, я бачу, я бачу, я бачу. Воно далеко, але я його бачу. Ну, давай, давай, давай. Стоп, а де? А ось. Оп, оп. І все. Вообще. Нічого нема. О, ще є. Ще вугілля, ще вугілля. Восемь. Так, іть. Оп, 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 оп. О. Іть, іть.
Так. Ми зрозуміли, що це дуже крута кірка. Ми це зрозуміли. А що буде після шостої? Якщо буде вдача, то це просто імба. Так, ну. Так, у мене поки що тільки 11 рівень. Ех, так. Так, 11 рівень. О, зараз є ще вугілля. Так, ну, давай 12 рівень дайте мені вже. І все. Так, треба. Стоп. Так, 11 рівень. Так, у нас треба. <laughs> Я просто викидаю кірки на незеритові кірки, просто це круто. Айц. О, вугілля, вугілля, бачу, бачу. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Стоп. Я, по-моєму, щось наплутав, і вже коли я здобув. Стоп, на 11 рівні мені по. Ах. Що? Це та сама кирка, про яку я думав? Стоп, типу. Так, просто заради експеримента ось 11 вугілля. З одного скільки падає? Два. Один. Тобто, типу. Так. Ось маленька така кладочка вугілля. І скільки з неї буде падати? Мені цікаво. О, та це дуже багато. Стоп. А по-моєму, мені здається, чи. Стоп. Ну, вона дуже швидка. Стоп. Ага. Вона дуже швидка. Це наступний level. Коротше, я йду за алмазами, все. Мене не зупинити. Мені потрібно знайти 32 алмази, як я обіцяв. Просто копаємо. Так. Копатися в шахтах, а просто шукати. Копати і шукати. От. Ну, з такою киркою, я думаю, що це можливо. Тройки, ті три атрибуції. Ладно. Скалк. Скалк? Пиш крадьо. Як? Я до Вардена прийшов, типу? Да? Пу-пу-пу, да, у Вардена цікаво, звісно ж.
Ой, я випадково знайшов алмази, і у мене просто, ну, випадково, скільки тут алмазів. О, достатньо велика кладка. Так. Зовсім, ну, трошечки у мене алмазів. Ну да, прям, ну. Ну, прям ну трошки. Раз, два,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
15, 14, 15, 16, приблизно 17. Ну, всього лише 17 стаків. Це ж дуже мало. Я багач! У мене купа алмазів! У мене купа алмазів! Я виповнив челендж! Короче, виповнив челендж. Купа алмазів. Просто. Фух. Лазурит. Я вже так втомився, якщо чесно. Я просто хочу зараз впасти. І нащо мені ці алмази? Це, звісно, класно. Дуже крута кірка. Да, але нащо воно усе мені потрібно? От нащо мене ось це потрібно? Я просто ось так зроблю. Все. Салям алейкум. Ну, сподіваюсь, що це відео вам вже. Ти хто? Ти хто? <clears throat> Ти розмовляти вмієш? Ні. А мене як роз... Щось тут незрозуміло коїться. А. Мама.